Привіт усім! Оскільки ми з вами розбираємо давні тексти, то виникло цілком логічне питання від наших коментаторів стосовно того, як же ж правильно читати ці тексти. І щоб далі не виникало вже подібних питань на майбутнє, я сьогодні хочу зробити таке вступне відео щодо того, яким чином читати ці тексти і які букви, які літери означали які звуки. І вже з наступного відео ми будемо чітко розуміти, як і що читати. Гаразд, тоді приступаємо. Багато хто у коментарях наполягає, що літера ять, що її треба читати як український звук І, що літеру иже треба читати як український Е, а не як І з крапочкою. Ще пишуть, що шиплячі, тобто ч, ш, ж, дж, потрібно читати твердо, як у сучасній українській мові ч, щ, дж. А також чимало суперечок ще точиться щодо того, як читати правильно літеру глаголь, чи то як проривний г, чи то як фрикативний г. Також є такі коментатори, які стверджують, що нам ніяк неможливо знати, яким чином звучала мова у той чи інший історичний період, до 12 століття, чи там у 13 столітті, чи там у 16 столітті, тому що ми з тієї пори не маємо ніяких аудіозаписів, ну це очевидно. Тому я окремо ще підготую відео, це вже буде не в цьому відео, а буде додаткове відео, в якому я чітко поясню, яким чином дослідники визначають, як звучала вимова у той чи інший період. Це вже буде не сьогодні. Ще такий є важливий аспект, що треба кожного разу, коли ми читаємо текст, треба розуміти його історичні і географічні межі. Умовно кажучи, наприклад, до середини 12 століття, тобто це до 1150 року, мова, вимова буде більш архаїчна, буде давніша. Це те, що український дослідник Юрій Шевельов називає давньоукраїнська доба. Бо вже на початок 13 століття, на 1200 рік, вже у вимові з'являється більше тих рис, які нагадують сучасну мову. І, як я вже сказав, ще важливий фактор – це географічний. Чому? Тому що вимова дещо відрізнялася, наприклад, на Галичині і Волині, на Буковині, на Київщині, на Поліссі були певні відмінності у вимові. Були спільні процеси еволюції мови, еволюції вимови і розвиток її, але вони могли йти також із запізненням по регіонах, навіть і у 100 років було таке запізнення.
Я вже згадав Шевельова, Юрія Шевельова. Так от, інформацію для цього відео я беру зі статей професора мовознавця Василя Німчука, а надто це з фундаментальної праці видатного українського мовознавця Юрія Шевельова. В нього дуже цікава історія, до речі, у двох словах. Він жив і творив у Харкові до Другої світової війни, потім він мусив виїхати з України через те, що радянська влада завела на нього кримінальні справи. Його звинувачували у так званому інакомисленні проти СРСР, і тому він поїхав в еміграцію, і далі він працював уже у Німеччині і у Сполучених Штатах. У 1979 році у Гайдельбергу в Німеччині вийшла його оця фундаментальна абсолютно праця, якій він присвятив чимало років свого життя, і вона називається «Історична фонологія української мови». Чому я так докладно про це кажу, це важливо. Ось, до речі, ця книжка «Історична фонологія української мови». Видало видавництво харківське, видавництво «Акта». Я, до речі, спеціально їздив у Харків, щоб купити цю книжку. Вона вийшла у 2002 році. Має більше 1000 сторінок. Так вона виглядає без обкладинки. Дивіться, яка товста. Пан Шевельов у цій книжці зробив просто титанічну роботу. Титанічну. Він аналізує кожний звук, розбирає кожну літеру, яка прив'язана до якого звуку. Також враховує абсолютно і географічний цей принцип, географічний аспект, де певний документ було знайдено, де він з'явився, прив'язується до конкретного регіону. І, що ще дуже важливо, він аналізує наявні у наш час говірки з того регіону. Тобто він порівнює давні документи із сучасними говірками української мови. У мене просто слів не вистачить описати, наскільки це кропітка і всеохопна робота, яку він здійснив. Бо він робить дуже логічні висновки з цього всього і показує, як мова українських земель в усьому її різноманітті, як вона еволюціонувала протягом тисячі років. Я вже трохи затягнув цей вступ, скажу лише, що для мене важливо до вас донести цю інформацію у легкій формі, можливо, трохи спрощеній, так, щоб не було оцих сухих академічних викладок, тому що їх не завжди просто зрозуміти. Тому, повертаючись до теми, як читати давні грамоти і давні документи, я даю вам загальні рекомендації про те, як їх читати, тому що вимова могла дещо відрізнятися в залежності від регіону, як я вже сказав. Десь певні процеси проходили раніше, десь вони проходили пізніше, десь вони взагалі не відбулися. Тому я вам даю таку узагальнену картину читання вимови станом на середину 12 століття, тобто умовно на 1150 рік, Це архаїчна вимова, тому що якщо йти далі, там уже 13 століття, а тим паче 16, 17, там взагалі мова, точніше вимова була фактично майже така сама, як і сучасна, ну, за деякими невеличкими там нюансами. Отже, не судіть мене занадто суворо за те, що я даю таку узагальнену, можливо, трохи спрощену картину, тому що якщо я почну розбирати кожен звук і його еволюцію, то це затягнеться не на один десяток відео. Отож, починаємо. Спочатку голосні звуки і, відповідно, букви, які позначали голосні звуки. Літери аз, он, ук, тобто наші сучасні АОУ, читаємо як наші сучасні АОУ. І треба також розуміти, що ук – це був диграф, тобто це була літера, складена з двох літер он і іжиця. Он іжиця дають ук. Це ми читаємо як У, вони могли бути розташовані поруч, О, он, іжиця, або вони могли бути розташовані одна над одною, тобто літера О з такою галочкою зверху. Але її треба читати як У, а не як Оу, як дехто намагається читати. Літера єсть. Ми читаємо її як Е або Є, з деяким пом'якшенням попереднього приголосного звуку, але не геть м'яко, не так, як у російській мові, але також і не твердо, як у сучасній українській мові. Наводжу приклад. Якщо написано це слово, то ми читаємо його не як середа і не як сєріда, а ми читаємо напівм'яко середа, середа. Або оце слово ми читаємо не тече і не тече. Ми читаємо його як тече, тече. Бо ствердіння, те, що відбулося в українській мові, там, де ми читаємо середа, тече, воно сталося вже щонайменше за 100 років після цієї епохи, але тут ще ні. Далі, ще такий цікавий момент з літерою «єсть». Вона може читатися як «о» після шиплячих. Наприклад, оце слово можна читати як «жена», тобто жінка, або можна читати як «жона». Так само це слово можна читати як «чоловік» або як «чоловік». Документи нам показують, що на той момент цей «е» вже переходив в «о», тобто «жона», але ми точно не знаємо, як це відбувалося по регіонах. Тому я волію читати як «е», хоча якщо читати як «о» після шиплячих, то в цьому не буде помилки.
Літера «иже». Ми читаємо її як сучасну українську літеру «і» з крапочкою, але знову ж таки не пом'якшуючи занадто попередній приголосний звук. Не так, як у російській, але й не так, як в українській. Це напівм'який звук буде. Наприклад, оце буде не пити і не піті. Це буде піті, піті. Так само оце слово буде не вижу і не віжу, а буде вижу, вижу, вижу. Напівм'який звук. Бо потім цей звук, він переходить в українській мові в звук «і», але це вже стається щонайменше за 100 років від цієї епохи. Тепер літера «ять». Це найбільш складний звук для нас, тому що коли ми його читаємо, тут домішуються певні традиції. І важливо для об'єктивності відійти від традиції і читати його так, як нам рекомендують дослідники. А саме, ми читаємо його як двозвук «і», як досі, до речі, цей двозвук в цих самих словах існує досі у поліських говірках на Поліссі. Або ж ми його читаємо так, як читали тоді на Київщині або на Галичині, його читали як вузький «і». Тобто не широкий «е», який ми зараз маємо в українській мові, а вузький такий «е». Дивіться, ми читаємо, наприклад, оце слово ми читаємо як «віче» або з вузьким «і» «віче», «віче». А це слово ми читаємо як «тобі» або як «тобі», «тобі». Бо ять, він перейшов потім в український «і», але це сталося вже пізніше, там за 150 років, здається. Далі, оці єри, оці дві літери, ми читаємо їх як короткі «о» та «е». Хоча на цей момент, на середину 12 століття, вони вже зникали, вони мали тенденцію до того, щоб зникати у ненаголошеній позиції, а у наголошеній позиції вони переходили у повноцінні «о» та «е». Тому ось це слово можна читати як «мохо» або як «мох». А оце слово можна читати як «день» або як «день». Знову ж таки, не день і не день, а день. Таке напівм'яке «д», день. І останнє по голосних, ось ця літера єри. Ми читаємо її або як російський звук «и», наприклад, ти, сино або син. Або ж її можна читати як закарпатський звук «и», тому що на Закарпатті цей давній звук досі зберігся. Її можна читати як кажуть закарпатці, «т» або «син», «син». Добре, з голосними звуками на цьому все. Тепер приголосні звуки. Знову нагадую, усі приголосні звуки перед Є, Е, І читаються напівм'яко, або, якщо хочете, напівтвердо. Тобто ми читаємо дерево, дерево, не дерево і не дерево, а напівм'яко дерево. Пече, не пече і не пече, а пече. Синій, синій, не синій і не синій, а напівм'яко синій. Або ось це слово видите. Не видите і не видите, а напівм'яко видите. Ще один такий суперечливий звук – це ГГ, літера глаголь. Як її читати? Я волію читати його як сучасний український Г або як білоруський Г, хоча є досить суттєві підстави вважати, і я можу це потім навести в одному з відео, що він на той момент ще читався як Г, і лише як проривний Г, і лише вже під кінець 12 століття він перейшов у фрикативний Г. Але для того, щоб вас не плутати, я читаю його стандартно як Г. І останнє, що стосується приголосних, це шиплячі приголосні і ц. Значить, ми завжди їх читаємо м'яко, завжди м'яко. Наприклад, жена або жона, як ми вже казали, не жена. Чаша – це чаша, сучасна чашка. Още, м'який щ, още – це те, що зараз ще. Дощ – це сучасний дощ. Меджибожє, Меджибожє – це назва містечка на Поділлі, те, що зараз у Вінницькій області Меджибіж. У літописах він фігурує як Меджибожє з м'яким дж і ж, Меджибожє. І м'який ц, конець, тобто кінець, або цілий, тобто цілий. І зауважте, м'який ц саме в цій позиції зберігся з усіх слов'янських мов, зберігся лише в українській. В усіх інших слов'янських мовах звук ц у цій позиції ствердів, став ц, твердий ц. І шиплячі у нас ж, ш, ч, дж, таке інше, вони стверділи далі в українській мові пізніше. Тобто на цю пору вони ще вимовляються м'яко. Так от, щодо читання літер на цьому все, але ще хочу додати таке, що у давнину, як я вже казав в попередньому відео, люди не знали, що таке правопис. Тобто вони мали приблизне уявлення про традицію, як писати потрібно, яка літера відповідає якому звукові, але не було норм, тобто ніхто не казав, що ти правильно пишеш, що ти неправильно пишеш.
Для них головний чинник був це, щоб той, кому вони це пишуть, щоб він їх зрозумів. А їх розуміли, тому що вони відписували назад. І тому ось ця побутова так звана система письма, вона допускала, що єр міг писатися на місці єсть, тобто е могло записуватися і так, і так. Так само і оцей йор міг писатися на місці о або о на місці йора. Це теж допускалося, і всі це розуміли. Так само на місці звука ять, тобто і або і, могли писати е, тобто літеру єсть. Сподіваюся, що я вас не заплутав занадто багато, занадто сильно. І нарешті ще є один важливий момент, про який потрібно згадати. Це те, що, наприклад, якщо ми беремо літописні тексти, тобто тексти літопису, то вони дійшли до нас у списках 15 століття. Що таке списки? Це переписи. Це коли писарі сиділи по монастирях, тоді ж не було типографії, тоді не друкували книжки, тоді книжки переписували від руки. Коли ці писарі переписували давніші тексти, вони їх осучаснували під себе. Щось сидить там, пише собі, бубнить під носа, він диктує собі те, що він тільки що прочитав з оригінала, але він уже пише по-своєму, тобто більш для нього, більш сучасною для нього передачею цих звуків. І тому такі тексти доводиться, якщо їх розбирати, якщо це тексти 12 століття, наприклад, то їх доводиться реконструювати, тобто їх доводиться відновлювати їхній першопочатковий варіант написання. Ну, як приклад, ми бачимо, як писар у тому, що він переписує, пише «Київ» ось так, але при цьому нам відомо, що в оригіналі, з якого він переписував це, скоріше всього, було написано ось так. Тому будь-який такий текст доводиться доводити до стану давнішого періоду. Сподіваюся, вам стало ясніше і питань поменшало. І це були, грубо кажучи, ті інструкції, за якими я вам читаю давні тексти. Принаймні з цієї епохи. Я так розумію, буде певна дискусія в коментарях, до якої я готовий. Готовий відповісти на ваші питання, якщо ви щось не зрозуміли. І зразу вас відсилаю до оцієї праці Шевельова, до цієї його фундаментальної праці «Історична фонологія української мови». І даю ще перелік літератури в описі до цього відео. А вже у найближчих відео, можливо, не в наступному, а можливо через одне, я зроблю це відео, де я поясню, яким чином дослідники визначають, як у той чи інший історичний період звучала вимова. Побачимося!